Беремо болгарочку, виставляємо спочатку мінімальні оберти і дивимося, як буде різатися. Я розмітив собі, зажав струбцинкою, щоб краще держати, бо в руках було пару раз таке у мене, що я в руках щось підрізав, деталь зацеплялася кругом і відлітала попри голову або е, просто в сторону десь по гаражу. Це дуже небезпечно. Окуляри в наявності. І для вас це відео, а для мене це робота з болгаркою. Так що працюйте обережно. Ось так виходить. Потім я це все підрівняю. Алюміній дуже хорошо нагрівається. Теплопровідність в нього висока, да? Чи низька? Напевно, висока. В руках це нереально і в плоскогубцях. Там він так нагрівається от через рукавиці мені гаряче. Далі, правда, я щось струбцина не знаю, напевно, не сплавиться. Це сварочні роботи у мене тут проходили, але не знайшов свою металеву струбцину. Нею краще би було для таких робіт. Так, зараз я спробую зажати так, щоб я хоча б один різ зробив повноцінний. І бажано добре зажимати, бо алюміній, коли нагрівається, його добре тягне за болгаркою. Ну, плюс вібрація, у мене виступ стола невеликий. В тисках не можу зажати, бо мені треба робити різ, щоб я бачив, а не якось там отак чи отак. Ну, ви самі розумієте.
О, бачите, як гарно нагрівся кусочок. А? Так, тоді хай ось. О! Ай-яй-яй-яй-яй, те, що я й казав. Перевів я свою струбцину. Бачите? І ви це все бачили на свої очі. Ай-яй-яй-яй-яй. Я лиш про це подумав, так що йду шукати металічну. <laughs> Ай, шкода. Шкода хороша була. Можна це десь знайти на цю насадку. Вона якби зберегла цілу свою форму, але тут цей уголок пошкоджений, на жаль. Знайшов все-таки я свою струбцинку, але вона була не металічна, вона, верніше, металічна, але при цьому на ній були такі насадки пластикові. Зараз я побачу, чи вона буде фіксувати так, як мені потрібно. Бо тут це, ця струбцина, вона не така хороша, як ота, тому що там зовсім інший принцип. А тут ось такий принцип. Піджимаєш до верха максимально і закручуєш. Вона не повинна проскользувати і не должна. О, ну держить, я відрізати вспію. Тут один різець, це не так багато. Але шкода, що ту чуть-чуть пошкодив е, струбцину, хоча це можна було очікувати. Ще й лишився кусок зажатий нею. От шкода, ну нічого. Цей кусочок теж можна буде десь використати. Зараз ми подивимося, що у нас получилося. Так, це залишаємо. Струбцину тут не залишимо. Так, це у нас попередній, який я вирізав, здається, сюди.
А чого я його так вирізав? Чи я неправильно його вирізав? А, я скажу, що я його так вирізав. Е, я вирізав з запасом, це все підшліфується. Правда, товщина, звісно, о, якщо вам видно, трошечки відрізняється. Ну нічого, я це все маю поправити. От. Так що це все підганяти буду. Ось, здається, здається, отак все має бути. Отут маю вибрати. Це маю зрізати і тут маю кут зрізати. Ось, о, ось так. Я з запасом вирізав. От. Якщо так подивитися. От, від угла до угла, бачите, от маю продовжувати лінію головки, це підрізаємо. Ну і запас на зварювання на шов. Ось так. Продовжуємо. Підгонка. Відрізаю з запасом, але багато потім <clears throat> підшліфовувати прийдеться. От, у нас такий кусочок. Видно вам чи ні, не знаю. От. От. Це все треба буде підшліфувати, ну і зсередини убрати досить е, около двох міліметрів. Отак можна. Ось так виходить. Отак. Ще чуть-чуть можна підібрати тут, щоб більше воно, я не знаю, чи треба, щоб заклинювало, чи там. Ну, все рівно я сварщика тримаю в руці. О, тут можна підчистити краще, да. Отут краще підчистити оцей зубчик. Зараз я акуратненько так і зроблю.
Поміняв круг. Ви бачили, що деякі треба угли зробити, то я от зараз обтачую вже на кругу ось так. Тож, що я зробив? Дивіться, ось у нас, зараз я знайду котре звідки. Підготовив сюди такий кусочок, це все обвариться, зрозуміло, і всередині ще треба буде допрацювати. Ось так воно виглядає. Тепер це у нас залишається, це я від піскоструїв. У мене такий маленький піскоструй є. Для сварщика, думаю, буде краще. Завтра побачимо, що він скаже. Ось це по лівій. Далі праву почистив зсередини чуть-чуть, ну і підготував оці кусочки. Ось у нас перший. Ой, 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 ой. Не робив, щоб клином ставало, а робив, щоб можна було. Ну, це так. Я не, не обтачував ще. Ось видно, да? Тобто отак. Потім це ззовні пройдуся. Тут кусочок такий підготував. Сюди підготував кусочки. Це у нас отак має стати. Зараз я покажу. Бачите? Ось. І лівий підготував.
Я собі позначив, щоб не забути. Так, максимально показую, як можу. Фасочки зібрав, щоб він заварив. От. Тобто у нас готово до... А, і отут чуть-чуть зачистив, щоб можна було продовжити ребро варити. Тут так само я й не замітив, оце ребро теж треба буде доварити до кінця. І отут я пісо-, пісочком теж пройшовся. Тут зубчик такий. Не без потерь. Пальця чуть-чуть цепанув. Не страшно. Ну, чуть-чуть е- пушку <laughs> шліфував. Е- е- і перчатку <laughs> чуть-чуть об цей, об наждачку. Ну і з мого досвіду не ставте з пластиковими накладками струбцини на алюмінієві деталі, які ви шліфуєте, а вони від цього нагріваються. І, до речі, якщо використовувати відрізний диск і акуратно збирати по чуть-чуть товщину алюмінія, то він не так нагріває метал, деталь, і ніж е, ще ця, якби, наждачний е, диск, якби, зачисний. Тому що цей дуже нагріває. В руках буквально чуть-чуть крутнув, ну там зачистив, і воно вже нагріває так, що вже пече в пальці. От. Тому мене десь і впекло чуть-чуть, і я десь чуть-чуть випустив з уваги і тернув об е... <laughs> рукавицю. Але працюйте в рукавицях. От бачите, мені врятувало, так би по пальцю з'їздило вже. Ось. І, ну, здається, це всі нюанси. А, до речі, я ще відпіскоструїв собі кришку бака М сімдесят два. Хочу показати спеціалісту, що далі з нею робити мені. І чи можливо її перехромувати, і скільки це буде коштувати, як її правильно підготувати. От такі вона має раковини, можливо, десь і нерівності, нерівності, але от покажу. Так що підписуйтесь, ставте лайки великі, коментуйте, поширюйте відео. Надіюсь, вам сподобалось. Ось така підготовка до заварювання головок. До речі, на рахунок того, скільки я затратив кусочків, ви бачите, да? Ці кусочки, ці. І ось у мене тут є заготовочка. Тобто з такого чуть меншого ребра я вирізав два такі кусочки і так розміряв, щоб вистачило. То там скільки там п'ять кусочків, да, вирізав з відбитого ребра. Ось так. Так що Я надіюся, відео вам сподобалося. Потім це все обварю і, можливо, навіть засніму частково процес зварювання цих маленьких кусочків. А, і отут не вирізав, сюди не вирізав. Чому не вирізав? Тому що, надіюся, для сварщика, кажуть, е- зазор не позор, да, як, якось так. Я думаю, що тут йому легше буде наплавити, ніж приварювати. Тут не буде, ну, я виріжу нуль цілих сім десятих міліметра на нуль цілих сім десятих міліметра для чого, для чого? Верніше нуль цілих сім десятих сантиметра. Щоб менше сантиметра було деталі, щоб зазори. Для чого? Щоб він чотири точки поставив. Він не поставить чотири точки. Йому простіше ці наварити два шва такі. Тут, тут, тут і все. І я тут обточу собі. І тут так само, тут чуть більше. Ось так. Зараз фокусується, бачите? Клинчиком таким. Ось так. Руки грязні. Ну що, година десь, година півтори зайняла мені оце підготовка до двох, двох головок. Ну і потім ще попісочити рішив, щось я так рішив собі почистити тут зсередини. А тут зсередини я почистив, тому що зварювати, ну, мені здається, так чистіше буде, ніж, е, ніж то, що я помив хімією і бензином. Ну і завтра почую, що він скаже про це.